Так, всім привіт, народ. Трошки сніг вночі пройшовся. Вітер, звісно, страшний був цілу ніч. Ну, бачите, тепличка кругла і все воно. Вітер підтрушує, воно все об'їжджає. А ще сонечко пригріло. Це було отак от. Так, сьогодні неділя, вихідний, ніхто нічого робити не буде. Вода замерзла в бочці. Вчора ще ходив вечором, з трактора воду зливав, бо батя забув, то добре, що згадав. Та отака погодка прекрасна, весняна. Мабуть, сьогодні поїду на поле, подивлюся, як там пшеничка на полі, бо вам ще не показував. І подивимось разом всі. Так, з дня на день буду накривати ще ці дві теплички. Треба ТО зробити для них трохи. Бо це такі всі нюансики, бо воно потім буде клійонку перетирати вітром. Вони вже, звісно, старенькі. Ну нічого, ще послужать годік другий. Та якось так. В кожній тепличці ми сіємо різно, наприклад, там в одній капуста, в одній помідори, в одній перець там, і так далі. Коротше. Всяка зелень різна, в общем, багато чого, всякі баклажани, ну багато чого цікавого. Я думаю, я вам буду показувати, якщо вам дійсно цікаво. Як ми його вирощуємо, що. Так що, от такий відосик, народ, у нас невеличкий. Треба в селі щось робити, бо сидіти в хаті то не варіант. Так, дискова тут перезимувала. На городі стояла, вже дрова попідрубував. Нормально, дискова служить хорошо. Вже вона у нас скільки років, мабуть, два точно, можливо, три вже. Так, здається, три. Ну, тарілки навіть взагалі не постиралися, нічого. Так перезимувала, бо немає її куди ставити. Місця небагато. Так що пшеничка вдалині зеленіє вон. Батя підкормив трошки. Отак от. Ну, всім пока. Побачимось.
Так, тракторець під навісом, як бачите. Такий у нас поднавісик. Але все одно сніг буває задуває, надуло. Ото таке. Головне, що на нього дощ не тече. І вода. Сідушку витріпав, та і все. Це що тут болото, звісно, колотиться трохи. Собакен. Так, у нас тут зимує. Плужок начеплений, не знімав ще. На днях треба буде борони причепити, поїдемо там дещо заволочимо, то що переорав. Почитав коментарі ваші, та є такі, звісно, пишуть, от юмзиком переорав би, от МТЗ переорав би. Народ, я вже скільки разів казав, що мені той чермет не потрібен. По-перше, його нема куди ставити. По-друге, розход соляри, поки з дому на город заїдеш, там, то на цьому хватить города переорати. Так я ще раз кажу, що він нам не потрібен. У нас немає стільки землі, щоб його тримати. Так що, отак от. У нас цей дракон вже скільки років служить вірою, правдою. І, ну, заливай масло, міняй. Заливай соляру і міняй резину, і все супер.